Медитація для відновлення нервової системи. В кімнаті тихо, спокійно і затишно. Це наше місце сили, нашого відновлення. Свіже повітря наповнює легені. Вся ваша увага направлена тільки на вас, на внутрішній стан. Прикриваємо очі. Дозвольте розслабитись вашій голові, правій і лівій півкулі. Вітер забирає усі ваші думки. Розслабляється шия, горлова чакра, розслабляються плечі, руки, розширюється грудна клітина. Кисень заповнює все ваше тіло. Дихання стає все далі спокійнішим і комфортнішим. Дихайте в своєму ритмі. Ваше серце заспокоїться, стан розслаблений, напруга зникає. Розслабляється спина, живіт, діафрагма, розслабляються ноги, коліна, ступні. Розслаблений кожен пальчик на ногах і руках. Ви управляєте своїм тілом, м'язами, життєвою силою. Відпускайте негативні емоції, гнів, страх, стрес, тривогу. Не тримайте їх. Вони вільні. Відпускайте. Ваша підсвідомість відкриває двері, де схована ваша життєва енергія, гармонія, почуття внутрішньої свободи.
З'являється сонячне світло, стає тепло і затишно. Сонячна енергія заповнює кожну клітинку. Ви сповільнюєтесь, посміхаєтесь, з'являються нові відчуття, інші думки, оновлюються нервові клітини, поступово відновлюються нейронні зв'язки. Ви відчуваєте себе щасливими, радісними, впевненими. Ваш стан – це ваш вибір. Ви дихаєте легко, вільно, спокійно. Зробіть глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Ваша нервова система керує диханням, кровообігом, роботою усіх внутрішніх органів. Ви знаходитесь в рівновазі, в балансі, в гармонії. Позитивні думки впливають на ваш стан і вашу життєву реальність. Вони зцілюють ваше тіло і душу. Ви стоїте під водоспадом. Краплі води омивають ваше тіло. Все зайве ви відпускаєте з вдячністю. Ваш мозок звільняється від шуму і нав'язливих думок. Ви прозорі, чисті, з ясними думками, безтурботні. Поділіться вашою світлою енергією з іншими людьми, обійміть їх без слів. Ви є тиша, і тиша ваша броня.
В стані спокою в ваше життя приходять відповіді, які ви шукаєте. З'являються потрібні люди, відбуваються гарні події. Дякую, що були зі мною. Гарного вам самопочуття!